Што же відповіли апостолы? Памятайте, што тот, котрый послав нас на проповідь, вы його розп'яли. Бог отцов наших воскресив Ісуса, котрого вы умертвили, повісили на дереві, розп'яли, а його Бог возвысив десницею своєю в начальника і Спасителя, обы дати Ізраїлю покаянія і прощеніє гріхов. І так, Бог посилає Ісуса і як лікаря, котрый лікує, но як начальника і Спасителя. Начальник і Спаситель. Якым путём? Покаянія і прощеніє гріхов. А вот апостолы сказали, тоді і нині звучить: а мы тому свідкы. Свідітелі мы всьому мы і Дух Святый, котрого Бог дав повинуючимся Йому. Мы, православні носителі Духа Святого, і потому знаєме всьо необхідне для життя. І наші опоненты удивляються, почому, откуда мы знаєме, які їх планы, як мы знаєме обійти їх ловушкы і препятствія. Потому што мы повинувалися Духу Святому, і Дух Святый дарами своїми пребыває з нами. Люди бокові святі, коли то чули, радовалися, а як вели себе безбожникы? Услышав сие, они розривалися од гніва і замышляли умертвити апостолів. Если мы проповідуєме правду і мир, то для многих і проповідь про мир неприємлема. Но церков без сумніву за всі сі рокы і за всю історію всегда просила Господа: Боже, подаруй нам мир, мир у душах, мир між людьми, мир у країні і мир у світі. То, што сей світ зривається на нові войны, свідчить про то, што сатана в світі нині показав свої роги, і многі подвижникы церкви сказали, вероятность того, што антихрист в мірі уже діє, доста высока. Ну нам што сказав Господь? Вы будьте готові на каждый крок причекати, бо не знаєте, в якый час і день Син чоловічеськый прийде, то єсть завершиться ера людства, і будьте готові. В чому бути готові? Зная, што наш начальник і Спаситель Христос Ісус, а Його церков є лікарня, а в котрій Він головный лікар, А доступ до тої лікарні є віра во Христа, покаяння і прощення гріхов ради заслуг Христових. Ми й туй спішимо в храми Божії бути вірними дітьми Божіїми, носителями благодаті Духа Святого, обладає й дарами Духа Святого. Ми тут діти Божі, да, ми замітні, бо ніхто не може запрятати свічку, світильник не під спудом кладуть, а на свічник. І сей світ безошибочно найде церкву православну і православних людей, щоб їх переслідувати, а своїх, уже отбитих від православ'я, берегти і гладити. Божа Мати, благослови наших людей, щоб вони пам'ятали, як важно держатися єдинства Церквою Христовою, з тою настоящою лікарнею, котру ми часто поминаємо, що істинна лікарня та, в котрій є повністю всі інструменти. А є подвал, теж приміщення, але в ньому не є умов. То точно так і ми порівнюємо Церкву Христову із її розколами і сектами, котрі не є церков. В моїй проповіді, за котру мене судять, перепутали, змінили, обвинувателі сказали, він оскорбив другі релігії, бо назвав свою церков'ю, а другу подвалами. Звісно, такого не було. Но в будь-якому случаю думаємо собі, які слабенькі, примітивні наші опоненти, коли хочуть нас обвиняти, та елементарно не можуть знайти достойних слов, за що би нас судили. Зная про все, ніколи не падаємо духом, за все благодаримо Господа, і той називаємо діти Божі, котрі мають начальника і Спасителя Ісуса Христа, і перебуваючи в Його лікарні канонічній церкві, нині є тут Українська православна церков, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, ми тут спасаємося, лікуємося, возростаємо, а у вічності в'єдно со святим зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.